Хочу розповісти про ситуацію, в якій зараз опинились десятки тисяч українців у США. Коли почалась повномасштабна війна, Америка відкрила програму United for Ukraine. Завдяки їй українці могли в'їхати в США, отримати тимчасовий захист і дозвіл на роботу. Для багатьох це був єдиний шанс врятуватися. Але зараз тисячі людей стоять перед загрозою втрати свого легального статусу. Багатьох закінчується гуманітарний пароль, це дозвіл, який давався лише на 2 роки. Дехто мав TPS, це тимчасовий захист, який продлили до 26 року, до октября місяця. Але тепер влада переглядає програму, і не всі впевнені, що їх залишать. У квітні навіть сталися панічні ситуації. Багато українців отримали офіційні листи з вимогою залишити країну за 7 днів. Згодом з'ясувалося, що це була технічна помилка. Але люди <laughs> жили кілька днів у справжньому жаху. Уявіть, понад 120 тисяч українців можуть втратити право перебувати в США. Це сім'ї з дітьми, молодь, також літні люди. І всі вони опинилися перед вибором залишитися і ризикувати стати нелегалами, або повертатися додому туди, де досі йде війна. Я особисто чула від людей: "Я не хочу бути нелегалом, але й повертатись страшно. Я хочу жити в США". Це не просто цифри і програми, це реальні долі. Люди, які вже інтегрувалися, ходять на роботу, діти ходять в школу, платять податки, допомагають економіці США. І зараз їхнє життя знову під загрозою. Тому нам важливо говорити про це вголос, підтримувати одне одного, розповідати історії українців, бо поки ми мовчимо, нас не чують. Друзі, ця тема стосується кожного, хто опинився в США через війну, і навіть тих, хто залишився в Україні. Адже всі ми пов'язані. Я вірю, що українці все-таки доб'ються справедливості і все-таки США надасть якусь стабільність, щоб люди дійсно не ризикували своїм життям, повертаючись до України.